Ось тут в центрі Славська, біля стадіону. Недалеко від вокзалу, звичайно, тут поруч школа. Такий є будиночок. Арт-студія Вікторія чи Віта Арт. Запрошує на виставку картин, а особливо влітку на майстер-класи дітей і не тільки, і для дорослих. Техніка акрил, гуаш, олівці, саме різне. Олійні фарби на полотні. Так що є чим зайнятися в Славську на природі, близенько, навкруг краса, доступна територія, доступні ціни. Отже, будьмо на зв'язку і чекаємо на бажаючих провести творчо час в Карпатах.